Всім всім всім, мої друзі! З вами я, Флайфер. Сьогодні я знову граю в Brawl Stars, як ви бачите. Мені ця гра дуже сподобалась. Ви бачите, я досі не змінилася нічого. Друзі, будь ласка, підписуйтесь. Якщо ми наберемо дуже багато лайків на цьому відосі, я ще випустю ще одну. Але ми будемо проходити велику кількість. І ще одне відео про Brawl Stars. Буде велику кількість. Зберіть, будь ласка. Добре, зараз великий fight буде така карта. Так, я не знаю, що це буде за fight такий. А, розумію, просто мене воно недавно відкрилося, не зрозумів. Після виходу. Прикидаємо ближче до придурочка. Так, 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 так. Тепер ми наблюдаємо. Якщо ми замочимо. Молодці, наші завалили її. Тепер знову fight. Ну, три. Якось знову можна тут можете прокачати. Скачати Brawl Stars, це імба просто. Це дуже крута гра. Тільки, будь ласка, збільшите те відео. На початку відео, якщо, ой, таке короче, що ми зараз виграємо. Чи програємо? А, виграли, ура. Добре, зараз буде останній раунд. А, вже все, час вийшов. Ми ставимо антилайк. Зі скільки нас? Ми, звісно, перемогли. Друзі, деякі радіаційні. Деякі. Як ви бачите, тут вийшла обнова на губки Боба. Зараз вам вийде, покажу. Ось губка Боб. Ну все.